Це цільові гроші, це гроші, які підуть на виплати малозабезпеченим сім'ям, тобто дітям, які перебувають у малозабезпечених сім'ях, а також бюджетникам. Мова йде про вчителів, мова йде про медикам. Це не буде якоюсь окремою бюджетною програмою, тобто ми говоримо не про додаткові виплати, але ми говоримо про те, що ці гроші підуть на фінансування людей зазначених категорій в межах тих виплат, які вже передбачені в бюджеті. Ви знаєте, що, на жаль, на сьогодні дефіцит бюджету є безпрецедентно високим. Ми фактично всі гроші, які збираємо за рахунок податків, за рахунок митниці, ми витрачаємо на армію, витрачаємо на безпеку, на оборону. І тому ті гроші, які необхідні для соціальних статей, вони фінансуються майже повністю за рахунок наших партнерів. І, власне, це є однією з тих програм, які фінансує Світовий банк. 100 мільйонів з цієї суми йдуть за рахунок гарантій уряду Іспанії і 500 мільйонів йдуть за рахунок гарантій уряду Великобританії. Таким чином, це черговий транш, який ми отримуємо від Світового банку, а вже з початку року ми отримали програм на 18 мільярдів і 15 мільярдів ми вже освоїли. Це борги, це кредитні гроші, але кредитні гроші дуже дешеві, в межах 1% за рік, тобто це якраз ті гроші, які нам необхідні зараз, бо ми і отримуємо і грантові гроші, переважно від уряду Сполучених Штатів, ми отримуємо від інших організацій гроші кредитні, але кредитні гроші на дуже, дуже сприятливих умовах. Дивіться, треба розуміти взагалі структуру і природу державного боргу, аби відповісти на це питання. Ну, давайте згадаємо Японію, яка має державний борг у 200% від ВВП. 200%. Ми за результатами цього року будемо мати трошки більше 100% ВВП. Тобто борг порівняно з ВВП значно вищий, ніж наш. Але обслуговування цього боргу, воно є досить дешевим. І немає такого, ну, скажімо, такого лінійного зв'язку. Якщо ти отримав певні гроші, то ти повинен ці гроші повернути і не брати нові. Держава запозичує щороку нові кредитні гроші, які використовуються в тому числі і для погашення старих кредитів.
І тому цей процес кредитування, він є постійним. І тут ми можемо говорити конкретно про певні кредити, коли ми повинні повернути, але це не означає, що ми повинні щось продати і їх повернути. Це означає, що, можливо, буде здійснено нове запозичення, і за рахунок цього запозичення буде повернуто це. Дивіться, затримок в виплаті заробітних плат бюджетникам у нас немає, попри війну. Ми відшукуємо джерела для покриття цих видатків. Безперечно, гроші, надані нам нашими партнерами, допомагають в цьому. Вони використовуються одразу. Ми не маємо, на жаль, жодних запасів на майбутні періоди. Навпаки, ми маємо деякі невеликі касові розриви, тобто, ну, перебої з фінансуванням тих чи інших видатків бюджету, але це не стосується соціалки, це не стосується війни. Тому в будь-якому випадку ми джерела знайдемо. Але, безперечно, вдячні партнерам, бо з ними нам це зробити набагато простіше.